Повертаємось до трагічної чергової ночі в столиці України, зокрема. Загинули українці, 12-річна дівчинка. Інститут кардіології постраждав і загинули двоє людей. Направду, взагалі не військові об'єкти, абсолютно ціла вулиця фактично. Петропавлівська Борщагівка, столиця України і так далі. Що продовжує Росія?
Ну так, там, де спалена вулиця, це не зовсім Борщагівка, це передмістя, ну, Борщагівка, умовно, а це передмістя, до речі, там якраз живе моя знайома, слава Богу, що попала не в неї. Ну, моя знайома, це подруга моєї дружини, що тут ні в кого якісь думки.
Угу. Так.
Відносно, ну, молода відносно, ну, як для мене, жінка, вона каже, що стекла в неї не повилітали, але було дуже лячно і дуже потужно там вибухнуло. І це такі невеличке маленьке місто, ну, не місто, а такий квартал. Там живуть переважно молоді люди, ну, така дуже непогана територія, там, ну, ми багато разів там бували, там все так охайно, ну, така шматочок доброї цивілізованої Європи біля Києва.
Угу.
І що там, там поруч взагалі нічого нема. Ну, от навіть близько нічого нема. Із того, що може вважатися хоча б приблизно військовими об'єктами. Це, ну, молодіжна таке територія, де жили переважно там. Ну, навіщо це було робити, важко зрозуміти. Тому це підтверджує ще раз те, що росіяни атакують якраз цивільні об'єкти, і це для того, щоб, ну, тиск, це тиск на наше населення, для того, щоб ми почали якісь там, може, протестні рухи всередині країни чи ще щось, припинили довіряти нашим Збройним силам чи нашій, щонайменше, протиповітряної оборони. Хоча ті люди, куди прилетіло, це така інсайдерська інформація, трошечки, ну, спілкувалися ми з нашою подругою, і вона спілкувалася з людьми, які навколо, ну, крім люті на росіян, ніякого іншого ефекту це не викликало. Тобто нема такого, що все погано, що хтось там винен. Там немає, як в Польщі, да, ви, по-моєму, розповідали, скільки там відсотків вважають, що винна Україна в тому, що шахеди прилетіли на Польщу. Ні, там переважна більшість, ну, ніхто статистику не проводив, але з тим, з ким спілкувалися, всі звинувачують Росію і ніяких звинувачень в бік наших Збройних сил чи наших, ну, нас з вами звинувачень нема. Винна Росія. Тобто ефект, якщо це було сподівання на ефект, що люди будуть якось там протестувати, чи щонайменше будуть незадоволені, вони не задоволені тим, що зруйнували їхню будівлю, їхнє житло. Але винні в цьому виключно росіяни, і виключно керівництво Російської Федерації, так, люди, які там знаходяться, на це відреагували.
А наскільки тисне білгородський блекаут на росіян, пане Олексію?
Ну, поки що не дуже тисне, тому що це тільки белгородський. Коли це буде Санкт-Петербурзький, московський блекаут, я думаю, що тоді це почне тиснути. Бо багато хто з росіян, ну, судячи з того, що ми бачимо, ну, в різних там інтернет-ресурсах, де там є різне спілкування, що якісь там інтерв'ю беруть у росіян, ми можемо це інколи побачити, вони досі не відчувають, що війна вже дуже швидко, що вона вже стосується їх і що вони знаходяться в небезпеці. Для них там десь СВО, щось там гарно роблять російські війська, якогось там звільняють, чи когось там захищають, що вони взагалі не нападали на Україну, а напала Україна на них, вони захищаються і так далі. А коли почнуть масово прилітати ракети і дрони вже по великих містах, я думаю, трошечки свідомість їхня зміниться.
Бійці 59-ї окремої штурмової бригади FPV сил безпілотних систем FPV дроном збили і спалили російський гелікоптер Мі-8, Мі-28, Мі-8, перепрошую.
Дивіться, дивіться.
Зараз це відео там фігурує в декількох пабліках. З насолодою, звісно ж, я його спостерігаю, але це ж наскільки які вміння мають бути.
Ну, ви знаєте, збити дроном, якому не, ну, Мі-8 це не 24, це не літак, не гелікоптер, який там щільно в броні там літає, там алігатори, там <laughs> різні страшні речі. Ось, це такі, ну, не дуже, скажімо, щільно заброньований. І, ну, збити дроном, FPV-дроном з невеликою кількістю вибухівки, ну, це треба майстерність, треба було влучити або в двигун, або в винт якимось. Ну, я не бачив відео, я не знаю, коли влучило, але...
Влучили в бокову частину з відкритими дверима, де сидів особовий склад противника.
А, отак було. Ну, тоді, ну, це, знаєте, я хотів сказати, що це було пощастило. Ну, інколи збивали там крилаті ракети з ПЗРК, наскільки я пам'ятаю, були такі.
Угу. Так.
Ну, це пощастило. Ну, от слухайте, ну, неможливо. Ну, може, таке буває. То тут не пощастило. Якщо залетіло в відкриті двері, то випадково це не може бути. Це фах оператора, пілота, який, точніше, керував цим дроном. Молодці. А так, по великому рахунку, дронами, давайте дронами збивати гелікоптери, ну, можливо, якщо двері відчинені, і гарний пілот наш, і може туди спрямувати дрон. Так, ну, не може дрон збити 24-ку, 24-ку, чи там ще щось, чи літак.
<clears throat> Цитую головнокомандувача Збройних сил України. Завдяки чітко спланованим та сміливим діям наших військ Частина підрозділів ворога опинилась в оточенні. Загальні втрати окупантів на Добропільському напрямку становлять 3185 осіб, із них безповоротні 1769. Також загарбники втратили 969 одиниць озброєння та військової техніки. За період контрнаступальної операції площа звільненої території на сьогодні становить близько 175 квадратних кілометрів. Крім того, зачищено від диверсійних груп ще майже 195 квадратних кілометрів <clears throat> території. Слава українським воїнствам! Тут воїнство, тут там.
Ну, Покровський напрямок, да, Добропілля, так, це, ну, це було зрозуміло, що ми ці виступи відріжемо, і це ми робимо вже, ну, так, більш-менш вдало.
Угу.
Різні підрозділи. Тут в першу чергу було задіяно Азов, ми пам'ятаємо корпус. Зараз там інші підрозділи. Те, що взяли в полон велику кількість росіян, це дуже добре. Нам потрібен обмінний фонд, бо ми знаємо, що в полоні знаходяться наші військовослужбовці, і ми бачили, як вони повертаються. Ну, ви знаєте, коли ми дивилися на світлини з Другої світової, там якісь концентраційні табори, і нас це, ну, скажімо, пригнічувало люди, які майже кожа так кістки. Тобто страшно було на це дивитися. І зараз ми бачимо приблизно те саме, в такому приблизно стані повертаються деякі наші полонені з російського полону. І це не люди, які там захворіли на якусь там хворобу, і просто це такий стан при хворобі. Це здорові, нормальні люди, які були, ну, які потрапили в полон, і те, що вони там, як їх там утримували, то Червоний Хрест мав би зацікавитися цими питаннями, а не тим, чим він інколи піклується в Україні. Чи так, чи не так, там, чи дуже гаряча там була каша полоненим, яких ми там годуємо, і навіть надаємо медичні послуги, якщо вони захворіли.
Угу.
А дивились би на всіх людей, які повернулися, в якому вони стані повернулися, зі слідами тортурів і виснажені повністю, ну, кожа, кістки де кожа. Ну, це нагадує, чесно, нагадує світлини з там Бухенвальда чи Освенцима, які ми бачили, ну, коли дивилися на якусь там хроніку чи на якісь світлини часів Другої світової. Тобто, ну, от такі вони росіяни. Нам потрібен обмінний фонд, щоб люди, які там знаходяться, як можна швидше їх повернути додому, щоб припинити ці знущання, які там відбуваються над нашими полоненими.
В Червоному Хресті взяли і зацікавились. Ну, звісно. <clears throat> Вже швиденько спішать 3,5 роки поспіль.
Ну, звісно.
Ми можемо говорити, що і з 2014-го Року. Куп'янськ і закриття цього міста для, скажімо так, можливості потрапляння туди тих, хто там воїнам допомогу везе так чи інакше, ті чи інші необхідні засоби, статус цього міста станом на сьогодні.
Ну там, ну, знаєте, інформація від нашого Генерального штабу, вона приходить інколи з певним запізненням, не тому, що хтось не хоче розказати правду, а тому, що треба все проаналізувати, інформація має відповідати повністю дійсності. Та інформація, яку ми маємо на сьогодні, це там ведуться бої в місті, там є ускладнення дійсно з постачанням всього, що необхідно, але, ну, сказати, наскільки город руйнується. Ну, росіяни постійно його обстрілюють дронами, артилерією, всім, чим тільки можливо. Сказати про те, що чи варто, чи не варто відводити війська з Куп'янська, ті, що там ведуть оборону, чи треба далі вести бойові дії, ну, можна припустити, можна сказати, ну, тут одно з двох, тут можна вгадати чи не вгадати. Тому давайте почекаємо все ж таки офіційну інформацію ще раз. Ніхто нічого не приховує. Просто коли видає інформацію, ну, навіть Deep State, ми пам'ятаємо, там можуть бути деякі помилки. Ну, це нормальна ситуація, це люди, які допомагають нам розібратися в тому, що відбувається на лінії фронту. Інше якісь видання може щось написати. А коли дає офіційне повідомлення відповідна служба, там, ну, наприклад, прес-служба Генерального штабу, яка має повідомити фактаж, то за цим дивляться не тільки в нашій країні, а дивляться у всьому світі, наскільки це правдива інформація. І тому, якщо нема впевненості, то краще, ну, дати інформацію на день пізніше, ніж дати не до кінця перевірення, щоб потім виправлятися. Тому давайте все ж таки дочекаємось. Там все одно буде правда. Добре чи погано, але буде правда. Але щоб це була правда, а не викривлення, треба вся інформація, щоб вона зібралася і проаналізувалася.
Зараз я буду перекладати пряму цитату з англійської Кіта Келлога. Всі мають слідувати і реагувати на те, що говорить президент Сполучених Штатів Америки. Він головнокомандувач Збройних сил, головна інституція. Всі мають слідувати і, звичайно ж, відповідати цьому. Коли президент говорить, і він вже зробив важливу річ. Перш за все, надав дозвіл на далекобійні удари України вглиб території Російської Федерації. Ну, з'явилися вже деякі уїдливі коментарі, мовляв, ну, там ті чи інші ракети так чи інакше треба ще довести, бо вони не були надані Україні. Це перше. Друге, ну, знову томагавк у нас виринув, знаєте, поки що виринув поки тільки в інформаційному просторі.
Ну, Ді Венс сказав про томагавки, да, було, мені здається, ну, Віце-президент сказав вже про те Сполучених Штатів, що так, про томагавки це питання до президента Трампа, але він не відкинув взагалі, та взагалі риторика змінилася дуже сильно, щось таке вплинуло.
Угу.
Ну, те, що Трамп дав дозвіл використовувати, це, ви знаєте, Трамп може сказати щось, а потім сказати щось протилежне. І коли багато людей, які навколо Трампа, ну, вся, скажімо, політична еліта Сполучених Штатів, вони повторюють ці слова так, щоб це не тому, що, ну, ми що дурні, ми що у нас ми погано чуємо, нам треба повторювати, що сказав. Ні, це не для нас, тому давайте не дивуватися. Це для Трампа сказано. Він сказав, і багато, багато хто із тих людей, які <clears throat> справді підтримують нашу країну, вони будуть неодноразово це повторювати на різних майданчиках. Для чого? Для того, щоб Трамп вже не зміг увімкнути задню, сказати, та дав дозвіл, забрав дозвіл. Коли так вже багато про це кажуть, і я впевнений, що це почнуть повторювати і європейські лідери, ну чи просто політикум європейський, то Трамп, може, він сказав, як то кажуть, згаряча це, але вже все слово вилітіло, і воно тиражировало, тиражується, і повертати йому буде, ну, він все одно зможе, він такий, що там йому байдуже, але йому буде це зробити вкрай важко. Добре, те, що не вистачає цих ракет, ну, деякі є, ті, що є, запустимо. Ми колись ще рік тому більше привозили до Сполучених Штатів інформацію про ті об'єкти, які ми маємо знищити вглиб Російської Федерації, які підживлюють Збройні Сили Російської Федерації безпосередньо на лінії фронту. І був перелік з 200 об'єктів. Тобто нам є куди стріляти. Чи будуть ракети, томагавки чи не томагавки, але які об'єкти саме ракети нам були потрібні, бо дронами ті 200 об'єктів, щонайменше 200 об'єктів, дронами там, ну, все було шкоди не завдаш, бо дроном 50 кілограмів, да, а фламінго тонна, ну, є різниця. Вибухівки мається на увазі.
Є різниця, звісно ж. Але що з нашими фламінго, Олексію?
Виробляється одну ракету <clears throat> на день, як казали, це правда чи неправда, ми не знаємо. <clears throat> Ну, хоча б одну виробляють. Хочуть виробляти до 7 ракет на день, тобто десь до 200 ракет на місяць. Ну, чесно, мені важко в це повірити, бо росіяни всіх ракет виробляють менше 200 на місяць. Всіх ракет. Крилатих, балістичних, гіперзвукових. А якщо ми тільки крилатих ракет будемо виробляти 200 на місяць, то, ну, це дуже добре. Хотілося б в це вірити, але, ну, тоді це виключно при дуже потужній підтримці наших партнерів і швидше за все ті ракети. Ми ж маємо відкривати філії, ми маємо відкривати спільне підприємство, чи наше підприємство, воно може знаходитись, ну, американське підприємство в Закарпатті ж знаходилось, коли росіяни влучили. Наше підприємство може знаходитись виробниче на території інших країн. І я впевнений, що саме там треба виробляти ракети у великій кількості, бо це 7 ракет на день. Ну, це ви уявляєте, скільки треба всього туди підвозити, комплектуючих, скільки там має працювати людей. Тобто це ж не просто так. І краще, щоб це робилось або дуже щільно укріпленим. Є в нас такі, ну, скажімо, на Західній Україні, на заході України є там міста в горах, де ще за радянські часи там дещо будувалося, планувалося, і там вони захищені навіть від ядерного вибуху, нічого туди не прилетить. Або десь в ближніх країнах, в сусідніх, там виробляти цю зброю. Ну, якщо буде 200 на місяць, то це дуже потужно.
200 на місяць. <clears throat> Поживемо, побачимо. Хоча є ще й як туман війни, певна секретність там тих чи інших речей. Та головне, аби ми їх почули.
Ну, це можливо, да. Так, це дуже потужно ракета, але треба ж розуміти, що із цих 200 ракет на місяць до цілі, якщо долетить половина, це дуже добре. Ну, вони так само будуть збиватися російським засобом протиповітряної оборони, бо ми інколи чомусь вважаємо, що от ми нищимо велику кількість російських ракет, а наші ракети мають долетіти безперешкодно до цілі. Ні. Там працює теж і 300, і 400, і 500 комплекси, і Буковський комплекс, де все там багато чого. І літаки будуть, крилаті ракети дуже непогано перехоплюються літаками. Тому є певний відсоток, прогнозований відсоток прильоту наших ракет, але якщо 200 будемо виробляти, я ще кажу, якщо долетить половина, то це буде дуже добре. Тому давайте будемо тут реалістами.
Дякую дуже. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був цієї миті на прямому. Спасибі, що долучилися. Побачимось неодмінно.